За 90 секунд розбираємо топ-4 найпродаваємих та найбільш популярних парфумів від Nasomatto. Саме перше, і звісно, це Black Afgano. Парфум, який приніс парфумеру просто мільйонні статки, який постійно стоїть в самих чартах продажів. Це парфум, який просто ідеально підійде як для чоловіків, так і для жінок. Має бомбезний шлейф, бомбезну стійкість, і це просто задимлена кава шкірою з зеленими нотами, ну і з Марією Іванівною. Просто топ. Фантомас, або як поринути у ольфакторну залежність. Максимально свіжий аромат, який перенесе вас у звучання солодкої, свіжої дині з горілим пластиком та резиною. Більш свіжішого аромату, я впевнений, що ви не чули. Садоназо, або парфум, від якого течуть всі жінки. Це просто аромат розпусти, після якого до вас будуть просто ставати в чергу. Компоненти, які неможливо описати, але так само неможливо забути. Бараонда – старе сухе дерево, на яке вилили односолодове віскі. Максимально брутальний і максимально кайфовий аромат з ноткою алкогольності. Це та підбірка, яка закриє всі ваші потреби у парфумах, а також змінить ваш погляд з люксової парфумерії на більш жорстку нішу. Найцікавіше, підходить як для чоловіків, так і для жінок. Мають просто нереальну стійкість та шлейф, і мінімального замовлення в нас немає. Тому будь-яка позиція доступна на розпив від 1 мл.